Доброго дня, шановні колеги! Академія професійного бухгалтера і я, Людмила Шахно. Говоримо сьогодні з вами про безготівкові розрахунки, а саме про оформлення таких безготівкових розрахунків. Почнемо з вами з того, що такі безготівкові розрахунки ми завжди оформляли таким документом, як платіжне доручення. Вже багато хто з вас стикнулися, хтось раніше, а хтось давніше, з тим, що формально цей документ тепер називається платіжна інструкція. Ми можемо багато говорити з вами про причини такої видозміни, але насправді для нас немає абсолютно ніякого значення. Ці видозміни пов'язані із певними платежами, які стосуються бюджету, але сьогодні ми не про це. Як і в документі платіжне доручення, так і в документі платіжна інструкція важливим завжди залишалося поле призначення платежу. І саме про нього сьогодні ми два слова і проговоримо. Адже безпосередньо уже новим наказом Мінфіну номер 143, який вступає в дію з 1 квітня 2023 року, а старий наказ про правила заповнення поля призначення платежу номер 666 втратить свою чинність з 1 липня 2023 року. І саме в цих двох наказах ми мали інструкцію щодо того, як правильно заповнювати в платіжних дорученнях поле призначення платежу. І якщо з полем призначення платежу в платіжних дорученнях, чи то пак інструкціях, які ми здійснювали як оплату постачальникам за товари, роботи, послуги, з тим у нас ніколи не виникало жодних питань, оскільки ми завжди писали згідно рахунку, згідно накладної, згідно договору, то при питаннях сплати податків у нас були чітко регламентовані правила, і ми знали, що ці поля мають бути заповнені саме так, як було вказано в інструкціях. Якщо ви пригадуєте, у нас є таке поле, як призначення платежу, і щодо нього у нас в наказі 666 були певні вимоги. Ці, власне, вимоги тепер змінилися, вони спростились, або, простіше кажучи, скоротилися. Звісно, що в нас залишаються питання сплати мита, питання сплати штрафних санкцій, але якщо ми зараз коротко з вами говоримо лише про сплату податків, то тепер це виглядає саме так. В старому варіанті у вас було зірочка, крапка з комою, далі йшов у нас цифра 101, яка говорила, що це є код сплати податків, далі в нас йшли наші ідентифікаційні коди або коди з ЄДРПОУ, далі у нас йшло пояснення, що саме був за податок.
Уже починаючи з 1 квітня, ми, в принципі, можемо не надавати такого значення обов'язковості заповнення цього реквізиту, бо цей реквізит тепер є достатньо спрощений. Достатньо лише вказувати код платежу, зокрема, якщо ми сплачуємо будь-який податок, єдиний податок, єдиний соціальний внесок, ПДФО чи військовий збір, ми можемо вказати лише 101 і далі пояснення до цього податку. Пояснення в звиклому для вас режимі. Тобто це, наприклад, єдиний соціальний внесок з заробітної плати за першу половину березня чи за першу половину квітня. Це ПДФО з заробітної плати за другу половину березня. Це єдиний податок, це ПДВ, це податок на прибуток. Пояснення залишилися, які є. А ось у цієї уже конструкції з зірочками, крапками, з комами тепер у нас немає. Для підтвердження, що банк проводить і такий, і такий платіж, у вас на екрані є слайдик, копія банківської виписки, яку ми вчора провели на 10 гривень і зробили платіжечку з старим призначенням платежу, і на 10 гривень зробили платіжечку з новим призначенням платежу, тобто 101 і пояснення. І одна, і друга платіжка була успішно проведена банком і зараховано на рахунок платника податку ці кошти. Отже, користуємося спрощенням і регулюємо свої платіжні інструкції. І принагідно також вам наголошую, що з 1 квітня у нас уже проводяться платежі 24 години на день, 7 днів на тиждень. Тобто з точки зору платіжного дня уже немає робочого чи вихідного, хоча в календарі в нас такі дні і залишилися. І тому кошти ми можемо тепер перераховувати і в суботу, і в неділю. Рівно так само, як і кошти можуть до нас зараховуватись в суботу і в неділю. І, зокрема, вже є, наприклад, підтвердження, коли кошти відправлялися вчора, а приходили вони вночі. Тому пильнуйте, оскільки дата надходження коштів для вас може фіксувати, як правило, першої події і стати датою виписки податкової накладної. І тоді чітко слід розуміти, коли саме зараховувалися кошти. Стосовно сплати податків, поки що існує норма стара, коли в нас припадає останній день сплати на вихідний або робочий, поки що він переноситься на наступний робочий день. І не дивлячись поки що на те, що такі податки можна сплатити в неділю і в суботу, ці правила поки що залишилися в податковому кодексі незмінними. Ну а ми, як завжди, дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість бути для вас корисними. Підписуйтесь на наш канал і очікуйте нових новин. На все добре!